Ще 7-8 максимум років оце була набережна Дунаю, оце так Дунай почав за рахунок сил Коріоліса правий берег розмивається, лівий наростає і плюс ще перестав функціонувати порт Дунайськ і нема витоку.
Це був берег.
Цей Очаківський рукав Дунаю втратив половину свого водотоку, і річка приводить русло відповідність з пропускною здатністю на виході.
Берег Дунаю.
Тому що лімітуючим завжди є оце горлишко, яке... Оце був берег Дунаю, і мій молодший син ще міг тут на водних лижах пронестися і взяти рюмку вина на моїх очах <laughs> і пронестися далі. І оце так, щоб батька трошки подразнив. А тут, дивіться, три павільйони є, я попрохав їх відкрити. Це головним чином павільйони для різних заходів. Тут полюбляють проводити фонд охорони дикої природи, потім ревайлдинг, всі ці речі. Це головний павільйон на 30 людей. Цей зазвичай використовується для кофе-брейків. А тут такий невеличкий павільйон. Раніше був він рибацький, потім прокурорський, а потім павільйон примирення. Тут ми мирили всіх депутатів. І всіх. Я хочу запропоную вам. Ми трошки їх. На хвилинку, будь ласка.
Пахне, пахне деревом.
Дерево, так. Я люблю дерево, і ми максимально використовуємо дерево і обробляємо спеціальний канадський такий водопроникний лак, який, ось дивіться, йому вже 5 років, аромат дерева зберігається.
Да. Да. Ну.
Я хотів звернути увагу на такі от фотовиставки ми пробуємо робити.
Все.
Це зазвичай наші відвідувачі, іноді бувають професійні фотографи. І ми не проти будемо, якщо кілька фотографій Івана Трифоновича Русєва перекочують сюди до нашої колекції. От тут про невеликі заходи. Ми максимально в зеленому туризмі дуже важливо.
Іван Трифонович, просять з вашої колекції щось сюди.
І, звичайно, холодильничок повинен бути, тому що навіть Новак з холодильника смачніше п'ється.
Біля арборея. Оце так.
Та беріть її руками, не бійтесь. Дайте.
Дивіться, перепрошую.
На рослинку, на рослинку.
Тут можна вранці, хто проживає, взяти каву, сісти на берег річки і з фотоапаратом, до речі, подивитися, як просипається річка, як перші рибалки в тумані
Її не відрізниш геть.
Вона, до речі, співає, на відміну від остальних жаб.
виходять на область, як там лодки дрова везуть.
Співає.
І це, знаєте, спостереження за водою великою, вода, яка тече, вона вносить, забирає негатив.
Знаєш?
Це таке дуже місце, яке полюбляють, і воно мені подобається.
О, дивіться, тут живуть тут. Це я заходжу туди, де кинуто. Більшість Уже кинуто, кинуто. Бачите, тут був, от за цією річкою, це межа вже другої річки. Бачите, троси повростали троси. Це вже інша річка. Ой, річка. Земельна ділянка. Тут жив другий господар. От, у нього свій канал, свій сад, свій будинок, все. Тут людина жила, жила все життя, ростила дітей. Бачите? Бачите, ось цих річок викидали намул сюди, цю сторону чи ту, і формувався високий берег, на якому будували будинки, вирощували овочі, фрукти. Отаке, бачите, суцільно позаростало, суцільно. Все позаростало. Скажімо так, вон там видно будинок. Не знаю, є він чи немає. А, от ще щось тут є. Ще щось тут є, але бачите, тут не живуть. Тут уже не живуть. Тут уже не живуть. Оце заїжджали лодки сюди. Отак. Ще недавно жили, бачите. Оце залишилось з-під тих жителів їхня лодка. Ну так. Отам будинок є, який заріс. Я бачу, там будинок, він заріс. Все. Повний деграданс. Повний деграданс. А місця казкові, я вам скажу. Місця казкові. Тут все росте, вон. Яблука над головою. Угу. Ще які хороші яблука. Тут груш яблук можна машину нарвати. Дивіться, які яблука величезні. Дунай.